Е, Всі мої понедільні вітання. Понеділок, звісно, начався не очень, що ночі були е, сирени і приходилось виходити реально з будинку, бо щось вони в останнє время показились. Тільки ліг спать під утро, опять сирени, опять сусідка біжить, каже: лучше виходь, бо поливають як з, як з відра. Ну то таке діло, нам не привикати. Я про інше. Е, Я би хотів, спочатку хотів пост зробити, а потім думаю, ні, все-таки зроблю особисте відео, звернення і подяку. Е, Справа в тім, що е, мені надійшли три таких суми, і е, перший, м, хто прислав е, двісті євро, я зробив сразу ж пост з подякою, але людина попросила видалити пост, бо не хоче бути, ну, скажімо так, медійною. Але не сказати я про це не можу, тому що я хочу, щоб усі все знали. Тому е, я би хотів подякувати за двісті євро людину, яка надіслала кошти на PayPal. Е, я би хотів под- подякувати за неодноразову вже допомогу українців з С Ш А, які мені написали слова підтримки. І перший раз вони прислали ще десь місяць десь назад, або два місяці назад п'ятсот доларів а, на PayPal. І е, зараз мені знову вони вислали е, тисячу доларів і розписали е, дітям, а, в лікарню військовим і по запитам військових. Тому я б хотів доповісти з цього приводу, що по шістдесят шостій бригаді, якраз яка до мене зверталася, е, частину коштів я виділив туди по закриттю. Частина коштів піде на дві лікарні в Києві до військових, тому що і там, і там мене чекають на днях. А частина коштів піде на е, запит дівчат військових лікарів. Ящик уже один готовий. Я зараз чекаю від них адресу, де вони знаходяться на даний момент, бо вони весь час е, свій пункт е, надання першої медичної допомоги після поранення, вони його весь час десь перевозять. І е, частину коштів, як ви просили, я е, передам е, дітям, які, яких перевезли у Тернопільську область з Маріуполя. А, і ще одна допомога надійшла, це двадцять тисяч гривень. А, також від людини. Я вже не знаю, кого публікувати, кого ні, тому що люди, які такі суми кидають, вони пишуть: будь ласка, не е, озвучуйте нас і не публікуйте. Тому просто відзвітую вам про те, що так, така сума надійшла, і е, вона також буде зараз, у мене розписане, тут є такий Костя. Е, Мама його подзвонила мені, сказала, що дуже просить про допомогу, бо в самої дитина, і там таких п'ять хлопців, і у них навіть води немає. Е, Ми записали розмову, це я потім опублікую, бо там нема нічого такої інформації, яка б е, навредила, нашкодила. Але е, те, що ви почуєте, вас, ну, я думав, мене вже нічим не удивиш за полтора года гарячої лінії. Ні, можна ще удивити, можна ще. І шокувати, і удивити. І от і я б хотів, щоб ви також окунулися в реальність е, моїх дзвінків, моїх розмов і е, відчули ту біль, яку і я через себе пропітую від матері, яка плаче. І нічим не може допомогти. Більше того, вона звернулася по, за, пор- після поради звернулася до Наталії в Харків, яка представляється до сих пір моїм волонтером, хоча в мене ніяких волонтерів в Харкові немає, яка співпрацює з Колею Маслом. Вона там їй попиталась розвести на десять тисяч гривень цю маму, а її сину Кості скинула карточку вже. Ну, е, ви все це почуєте, але факт той, що сьогодні я зізвонюся з хлопцями, вони скажуть, що їм треба, і я зроблю все для того, щоб тільки їм, тільки в руки потрапила та допомога, той одяг, ті продукти і ті медикаменти, тому що в хлопця гниє нога, а фельдшери його просто посилають. Ну, то буде віддільний розговор, і я зараз візьму за це вирішення цього питання. Я їх научу, як за воєнними треба ухажувати. Не баночку йода давати, не попередивши, як користуватися, і посилати хлопців. В общем, це тот случай, коли я їм медійність обіцяю цим гандонам в халатах. Є хороші люди в халатах, а є гандони в халатах. Є хороші комбати, є корупціонери. На жаль, я з худшою частю маю справу. Бо коли в людей все хорошо, так вони не звертаються. Тому дякую вам ще раз велике за допомогу, за підтримку. Я би хотів, е, якщо не публікувати, то хоча б озвучити ці цифри, щоб люди знали, люди чули. І я думаю, той, хто присилав, той почує, і йому буде приємно знати, що да, дійсно дійшли кошти на PayPal. Я вам дуже за це вдячний, за допомогу і за підтримку. Працюємо далі.